Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні хочу почати з того, чому після індексації до пенсії додали так мало грошей. Це дуже часте запитання наших глядачів, не тільки наших, взагалі українців, пенсіонерів. Багато засобів інформації, масової інформації, вони просто грубо повідомляють, що ось пенсія проіндексується на певний відсоток, як це було перед 1 березня. Але не уточнюють, як саме відбувається цей процес індексації. В цьому і проблема. Давайте розберемо на прикладі. Пенсіонеру 83 роки. Станом на 1 січня пенсія становила 3515 гривень. Із засобів масової інформації дізнався, що з 1 березня буде індексація пенсії на 11%. Таким чином, розраховував отримувати надбавку до пенсії понад 300 гривень. Отримав лише 71 гривню. І це менше, ніж 3%. У місцевому пенсійному фонді кажуть, все правильно і не пояснюють, чому так. І таких прикладів дуже багато. Глядачі пишуть, що декому взагалі нічого не підвищували. Давайте розберемось. Такі випадки, вони дуже поширені. Справа в тому, що індексується не вся сума пенсії, а лише розмір зарплати, що підставляється в формулу розрахунку пенсії. Багато засобів масової інформації, вони просто грубо повідомляють, що пенсія індексується на такий-то, такий-то відсоток. До речі, в березні було індексація на 14%. Але ж не уточнюють, як саме відбувається ось цей процес індексації. Я вже не раз робила програми на такі теми і пояснювала, як саме індексується пенсія. До речі, хочу ще раз, ось давайте ще раз розберемось. Ось було 14% проіндексовано в березні. Вираховується при розрахунку пенсії саме ось ці 14%. Не сам розмір пенсії, не сам. Тому суму підвищення, звичайно, очікувати 300 гривень, її апріорі не може бути. Втім, слід зазначити, що уряд з 1 березня він обіцяв підвищити в розмірі не менше 100 гривень. І якщо підвищення менше 100 гривень або взагалі нема підвищення, то цю обіцянку владою просто не виконано. Ще раз хочу повторити. Індексується не вся сума пенсії, лише розмір зарплати. Тобто було 14% індексації. Ось береться розмір зарплати, і з цього розміру зарплати береться 14%. Ось це і є сума індексації. Ось і все.
Їдемо далі. В пенсійному фонді пояснили, скільки може зберігатися невиплачена пенсія та як її зняти. Це теж часте запитання, тому що багато людей виїхали взагалі з України і тепер не знають, як, чи отримають, чи не отримають невиплачену пенсію. Не всі пенсіонери зараз можуть зняти. І не тільки ті, хто поїхали, але й ті, хто в окупації чи в зоні активних бойових дій. Всі пенсіонери отримують свою пенсію, але є певні нюанси. Зараз розкажу, які. Щомісяця після закінчення виплатного періоду Укрпошта дає інформацію про невиплачені кошти. Формуються додаткові відомості про виплати цих коштів в наступному місяці. Якщо і за додатковими відомостями людина не отримала грошей, вони зараховуються ще на наступний місяць. Тобто кожного наступного місяця громадянин може отримати всі свої кошти. Так продовжується протягом 6 місяців. Якщо ж людина не отримала пенсію і за ці 6 місяців, то ці кошти вони просто акумулюються і при зверненні до Пенсійного фонду України протягом 6 місяців їх пенсіонер отримає. Навіть якщо мине більше року. Скажу так, до 3 років все це можна робити, протягом яких пенсіонер, якщо не зміг забрати пенсію, все одно може звернутися до органів пенсійного фонду за своїми грошима і отримати їх. Єдине, що дещо змінюється, це процедура. Спочатку громадянин отримає заборгованість за рік, а потім залишкові кошти повертатимуться щомісяця з виплатою поточної пенсії. Це правило, воно поширюється і на українців, які виїхали за кордон. Коли вони повернуться в Україну, їм потрібно буде звернутися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду і тоді зможуть отримати свої гроші. І ось новий закон, нове нововведення від влади. Військові пенсіонери стануть вільними у виборі банку для отримання пенсії. Військовим пенсіонерам хочуть дозволити отримувати пенсію через будь-який банк, а не тільки через Державний Ощадбанк, як є це зараз. Законопроект про внесення змін до статті 52 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб щодо вдосконалення порядку виплати пенсій ухвалили в першому читанні. Як зазначають автори законопроекту в пояснювальній записці, його метою є усунення дискримінації отримувачів пенсій у виборі установи банку, через яку виплачуються пенсії. Таким чином, після ухвалення законопроекту в другому читанні, військові пенсіонери зможуть обрати будь-який банк для отримання своїх виплат. Це всі новини на сьогодні. Тримайтесь, українці, тримайтесь, пенсіонери, всі тримаємось, молимось за Збройні Сили України. Бажаю всім якнайскорішої перемоги у цій війні.